Для зняття нарощених вій нам знадобиться кремовий ремувер, мікробраш та шпатель. Підставляємо шпатель під низ вій, беремо мікробраш та наносимо ремувер у зону склеювання вій між штучною і натуральною. Ремуверу наносимо багато, не шкодуємо, від цього залежить швидкість нашого зняття. Ремувер розподіляємо рівномірно по всьому оку та залишаємо на 10 хвилин, щоб він спрацював. Після того, як пройшло хоча б 7-6 хвилин, можна брати макробраш та обережно щищати нарощені вії, підставляючи шпатель під низ вій, як показано на відео. Далі ми беремо велику кількість ватних паличок, обов'язково сухих ватних паличок, та починаємо прочищати міжвійковий простір обережно, поступово. Все можна притримувати трохи повіку пальчиком, але ні в якому разі ми не відкриваємо око. І поступово прочищаємо все око. Далі, додатково, ми беремо мікробраш і починаємо ним прочищувати міжвійковий простір, тому що дуже часто ремовер може бути між віями в труднодоступних місцях. Тому ним буде трошки зручніше. Якщо не прочистити гарно міжвійковий простір від ремуверу, при потраплянні вологи, води, пінки для вмивання клієнта, він спочатку перетворюється на жуйку, а через кілька хвилин на камінь. І дуже важко його вичистити. Тому наша задача якомога краще і якомога тщательніше прочистити наш міжвійковий простір.
Після того, як ми завершили зняття ремуверу, ми беремо пінку, ватні диски з водою і починаємо звичайну підготовку до нарощування вій.